Всім привіт! Коротенько розповім вам про модрину на штамбі. Дуже люблю цю рослину, дуже вона мені подобається, дуже вона легка в догляді, немає з нею взагалі ніяких проблем, нюансів. Напевно, перший рік чи два я її вкривала на зиму. Далі взагалі якби ніяких проблем і нюансів з нею немає. Єдине, що я її простригаю понизу рівнесенько ранньою весною, поки ще бруньки не проснулися. Але так само я бачу, що інколи в різних садах бачу, що інколи її не простригають. Тобто це вирішуєте ви, я прикріплю фото, де вони не прострижені, мені більше подобаються прострижені. Але суть цього відео в тому, що хочу вам показати, що з часом в них відростають ось такі хобітки, такі великі гілки, і вона вже у нас п'ятий рік, ну, стає така досить однобока, чого, звичайно, не хочеться допускати. Тому цей хобіток я ранньою весною зрізала. І цим буду провокувати і нарощувати більшу масу. З цієї сторони вона вже виглядає так більш пропорційніше. Але все одно я бачу, що от знову, напевно, будемо мати хобіток. Ось такий з часом буде хобіток, його теж потрібно буде забрати. Але щоб його забрати, нам потрібно спочатку відростити нову ось таку, нові пагінці, нову масу, і тоді забирати оці старі гілки. Також вичищати от всередині є такі, бувають сухі такі гілочки, їх потрібно забирати, щоб там нічого якби не заводилося поганого. Вони сухі, вони нам не потрібні.